Роботодавець при працевлаштуванні працівника у відповідності до пункту 33-34 постанови 1487 отримує від працівника потенційного військово-обліковий документ. При цьому роботодавець, установа, організація, підприємство тощо не може перевіряти, не уповноважений перевіряти наявність чи відсутність самого статусу так званого розшуку. В частині, якщо громадянин, працівник в подальшому буде подавати документи на бронювання, то тоді так, необхідно, щоб статус про так званий розшук був відсутній. Відтак, надання військово-облікового документа паперового або електронного при працевлаштуванні з відомостями про перебування на обліку працівника є достатнім, навіть якщо він є в розшуку, достатнім для того, щоб працевлаштуватись. Для бронювання необхідно тоді, а додатково для бронювання необхідно знімати так званий розшук. Будуть питання з цього приводу, пишіть, звертайтесь, підписуйтесь. Дякую.